Будемо говорити про подолання панічних атак або панічних розладів, panic disorder, panic attack. Як справитися з панічною атакою? А методів справитися з панічна атака, всі розуміють, це вершина тривоги. Виражена вегетативна вершина тривоги з сильним серцебиттям, з відчуттям, що душа покидає тіло, з відчуттям, що ось, ось помру, синестопатії, тобто специфічні відчуття в тілі і, відповідно, жах закінчення життя, яке ніколи, перше, ніколи не завершується цим, про що думає людина. Отже, я вже підказую перше, як справитися з панічною атакою. Розуміти, щоб які не були панічні атаки, з якою б частотою, які б вони сильні не були, ви не знайдете жодної роботи, я маю на увазі наукові роботи, де було написано, панічна атака закінчилася а, смертю, інсультом, інфарктом людини. Цього немає. А от сильні переживання, на превеликий жаль, є. Отже, усвідомлення, розуміння і навіть розмова з самим собою. Перестань, я вже це переживала чи переживав. Тому стоп, стоп думки, переключаємося, як заспокоїти серце і так далі. Це буде перше. Друге, я а, говорив і зверніть увагу, що а, тривожний розлад і панічна атака – це надмірно виражений вегетативний компонент. Ну, я беру для прикладу дуже часто це серцебиття. Серце вилітає з грудей, сто, сто двадцять, сто п'ятдесят ударів. Отже, треба розірвати порочний круг. Вегетативні відчуття, вегетативні прояви впливають на наші емоції. Вони нас збурюють, приводять стан безпорадності, стан розгубленості, зосередженості лише на собі і ні на чому іншому. Значить, треба розірвати оця вегетатика, психіка. Як розірвати вегетатику? Тобто оце серцебиття. Тут починається вже багато технік, зв'язаних із суто психологічними, психосоціальними і навіть якимись, <clears throat> зв'язано з якимись впливами біологічних препаратів. Ну, біологічних препаратів ті, хто пережив чи зараз знаходиться в лікуванні, в процесі лікування тривожно-панічного розладу, знають, що доволі часто рекомендують групу препаратів бета-блокаторів. Бета-блокатор – це препарати, які використовують кардіологи, тому що вони здатні знизити тиск, а саме важливе – знижити частоту серцебиття. Отже, прийміть ваш бета-блокатор, достатньо безпечний, принаймні для того, щоб ваших сто двадцять - сто п'ятдесят ударів в хвилину перевести вісімдесят, сімдесят п'ять і так далі. Знижіть частоту пульсу. Друге, важливо, щоб ви почали працювати одразу, не послідовно, а одразу почали е, приймати Приймати і е, задіювати психологічні функції, психічні ваші можливості. Тому що на нас самих, вас, мені, в кожному дуже багато резервних можливостей, які ми не реалізуємо. Ці резервні можливості зводяться до того, що ми з вами нашими пальцями, нашими думками, нашими психотехніками можемо впливати на вегетативну складову цього панічного розладу. Наприклад, дуже багато, їх більше двадцяти технік. Тут, вибачте, що я займаюся саморекламою, але я просто відішлю вас на свій YouTube канал, Олег Чабан YouTube. Просто в мене там цілі презентації, всі ці техніки описані. Дихання за квадратом. На п'ять на рахунок один, два, три, чотири, п'ять. Зосереджуємося лише на диханні. От, лише дихання. Ми робимо вдох, потім затримка в дихання один, два, три, чотири, п'ять квадрат. Бачите, я малюю. І відповідно один, два, три, чотири, п'ять видох. Знов затримка дихання на п'ять і знов вдох, затримка, видох. Затримка, вдох. Можна у задування умовної свічки. От я взяв ручку а, і уявляю, що переді мною свічка, я роблю глибокий вдох і повільно, не, а роблю повільно до кінця, так, щоб ви видохнули животом, діафрагмою. Зосереджуєтесь на диханні <clears throat> не лише грудною кліткою, грудна клітка у вас ходить на вдосі, видосі, а на животі. Вдох, живіт пішов вперед, тому що дихаємо діафрагмою. Видох опустився. Подихайте таким чином. Можна дихати в процесі ходьби. Ви йдете не спіша, повільним, не надто повільно, але й не біжите, і робите на п'ять кроків вдох і не зупиняючись на п'ять кроків видох. На п'ять вдох, на п'ять видох. Починаєте тренуватися, доводите на шість кроків вдох, повільний, спокійний, без сильної затримки, без напруження. Тут уважно, тут важливо робити технічно чисто. Це лише дихання. Потім там ще в цій презентації моїй багато показано, на які точки давити акупресура. Ну, наприклад, є ця точка, можна там точка, там треба точно подивитися і ногтиком давитися. Зробити телефонний дзвінок або почати переписуватися значимою для вас людиною. Це потужне відволікання. Вегетативний компонент, бризгання води в обличчя, попити гарячого чаю, пройтися, не сидіти, не чекати, коли серце заспокоїться, а пройтися, тому що в процесі ходьби і дихання ви наводите. Можна подавити на очі, ну, звичайно, при закритих очах, це буде нагадувати щось таке, як ранкове просинання. Я зараз це продемонструю, от наче ви продираєте, ви перепрошую за сленг, продираєте очі. Ось ви робите натискування.
Я спеціально зараз перед вами відіграв і одночасно повільний глибокий вдох. Див, давлячи на очні яблука, ми діємо на вегетативну нервову систему і тим самим сповільнюємо наше серцебиття. Чи можна позбавитися від панічних атак? Давайте, якщо ви коротко запитали, я коротко відповім. Так, від тривожно-панічного розладу можна позбавитися, якщо ви правильно попрацюєте та з правильними препаратами, де транквілізатори, які раніше вважалися панацеєю, вони лікували, на сьогоднішній день вважається це не лікування. Тому забуваємо групу бензодіазепінів, всіх будь-яких, які би мені зараз не згадували. Це лише для того, щоб зняти, наприклад, гостру фазу панічного розладу. От дійсно розжувати якийсь зепам, ковтнути слиною, але не лікуватися. Тривале лікування місяць, три, п'ять, іноді навіть до півроку і рік, це, звичайно, <clears throat> група сучасних антидепресантів. Плюс обов'язково оволодіння всіма цими психотехніками, які я говорю. Я тільки деякі з них озвучив, друзі. Зайдіть, тому що їх значно-значно більше. Я завжди прошу своїх пацієнтів. От там я описую, ну, десять-п'ятнадцять технік лише дихання, а там ще, окрім дихання, ще багато чого. Попробуйте всі і зупиніться на одному-двох. І скажіть, мені оці найбільше підходять, вони от просто лягли на мене, це мій спосіб. Хтось, комусь властиво багато ходити. Ок, включаємо дихання в процесі ходьби. Хтось навпаки мало ходить, готовий статично переборювати. Також ці є варіанти. І завжди прошу, не зупиняйтеся лише, наприклад, на диханні. Скомбінуйте це ще з кількома техніками для того, щоб було комплексне. Отже, правильне медикаментозне лікування, плюс самостійна робота, плюс звернення до психотерапевта, який витягне з вас, можливо, якісь інші проблеми, які спонукають, викликають, ну, ваш характер, ваші реакції на сім'ю, на обставини і так далі, і попрацює з вами в цьому плані. У нас вийде, кожний з них вкладе по тридцять відсотків, у нас вийде дев'яносто відсотків. десять я відкладаю на щось інше, на ймовірності, там, все що завгодно. дев'яносто відсотків успіху позбавитися від панічних атак, я думаю, вас влаштують. Яким чином позбавитися атак та тривожності, якщо ще проблеми з тиском? Паралельно лікувати одне із друге. Але, звертаю вашу увагу, доволі часто тривожно-панічний розлад сам по собі дає артеріальний тиск. От я сказав, вегетативна складова. Якщо зростає серцебиття сто п'ятдесят ударів, як ви думаєте, що буде з артеріальним тиском? Ну ніяк він не знизиться, а скоріше всього ми будемо мати оці скачки артеріального тиску. І якщо ви обстежитеся в кардіолога, він вам скаже одне: до вас все нормально, серце нормально, ви прийшли, у вас тиск сто двадцять вісімдесят.
Тому лікування тривожно-панічного розладу одночасно буде впливати на вашу стабільність тиском. Але є інший варіант, тому що тут треба уточняти. Наприклад, пацієнт скаже, а в мене і так був артеріальний тиск, і я лікуюся у кардіолога зі своєю гіпертонічною хворобою. І тут ще в силу обставин додавалися тривожно-панічні розлади. Тоді я заявлю наступне. Обов'язково продовжуйтесь лікувати, приймати те, що вам призначив кардіолог, і ще давайте попрацюємо з вашими емоціями, тому що вони впливають на тиск. Тобто тут уже працюють два спеціалісти як обов'язково. Питання про панічну чи тривожну атаку, яка не проходить за десять хвилин, а продовжується до того часу, поки людина не потрапить додому. Яка, тобто дім являється в цій ситуації а, моделлю такого захисту. Там я розслабився, там надійно. Як правило, для пацієнтів з істинним тривожним розладом не дім являється захистом, а наявність людей в білих халатах поряд. Тому вони так дуже часто викликають швидку допомогу. Причому швидка допомога, коли я аналізую, я вже там со-, та тисячі випадків переслухав, що робила швидка допомога, вони роблять правильні і неправильні дії. І завжди це допомагає. Дуже хорошо. Тому що можуть зосередитися лише на артеріальному тиску, можуть зосередитися дійсно на емоційних компонентах, а відповідно і надати допомогу то туди, то туди, або надати допомогу не зовсім вірно. Я зараз не буду приводити вам приклади, я привів ключовий приклад. І що стає з цим пацієнтом? Допомагає. Тому що присутність людини в білому халаті їй делегується спасіння. Основне, що з цією людиною в тривозі, панічному атаці, нічого не відбудеться. В принципі, можна було б перечекати, чого я не рекомендую, тому що ну, на, мучитися, відчувати, що все, я помер, он літає душа, а тепер бум, вернулася назад, що це було, мабуть, не варто очікувати. Але присутність людей в білих халатах символічно медицина завжди допомагає. Але в даному випадку дуже цікаво, що пише людина, поки людина не потрапить додому, значить, вдома в неї є хороше психотерапевтичне середовище, яке являється по неї, по принципі, лікувальне. Я чому так цепляюся до цих слів саме вдома чи в медицині, серед медичних працівників? Тому що аналізуючи, хто саме в цей момент знаходиться вдома, кому делегується слово надійність, безпека, допомога. А можливо, це, зараз я трошки фантазую, щоб не перейти взагалі на психотерапевтичний сеанс, можливо, це такий варіант регресивності. Регрес, зрозуміло, я дорослий, а ось я в цій ситуації вже підліток, а ось я в цій ситуації вже майже дитина. По своїй реакції, по своїй поведінці. І, можливо, фантазія, лише гіпотеза, бо на основі тільки запитання робити клінічний розбір – це не фахово. Но тим не менше, гіпотеза. Можливо, ви, той, хто запитав про, про паніку, яка редукується, зникає вдома, а делегуєте комусь, тобто перетворюєте замість дорослого в дитячу форму комусь вдома значну частинку поведінки. Іншими словами, ви виключаєтеся з процесу терапії, ви для цього не робите достатньо значні зусилля і очікуєте, що її чи його дії батька, чоловіка, дружини приведуть вас в норму, заспокоять і тому подібне. Тому тут, це ще раз говорю, це таке лише фантазування, я перепрошую, що, можливо, не туди трохи заходжу, але можу профантазувати навколо вашого запитання. Но в будь-якому випадку це привід для того, щоб попрацювати ще з спеціалістами і вияснити ці моменти.